Ну просто дивіться. Просто подивіться, який то монстр. Ви всі знаєте Ісушителя, але представте собі, якщо Ісушитель був не один, а багато. Хей, з тобою Тимчук Петро, і ми будемо, і це вже друга частина обзорів модів. І сьогодні буде обзор модів багатенько Ісушителів. Ну і почнемо. Перший Ісушитель — це дівчинка, ну, але вона така сильна. Раз. Ну, такі от вибухи вона робить. Вона дуже швидка. І її, считайте, не можна знищити. Бо, подивіться, я в креативі як б'ю її, неможливо. Ну так, відлетимо від неї, бо вона дуже сильні звуки і якраз деревню. Далі йде отакий ісушитель. Він добрий, він ні на кого не нападає, його теж не можна бити. Ну, і йдемо далі. Він нічим таким добрим не грає, не має ніяку роль, таку дуже важливу. Далі в нас йде отакий ісушитель демонський. Він підпалює всіх. І якщо до нього тільки підблизиться, він зразу тебе зажарить. Так, другий сушитель, отакий жовтий, в який молніями стріляється. О, батл! Батл. Ми зараз бачимо батл, хто виграє. А, вони відійшлися. Далі ось такий ісушитель, який землею кидається. Ну, він може кого-небудь завалити, просто вкинути на нього блока. Йдемо далі. Отакий от дощовий ісушитель. Ой, йо-моє, як тут голосно, я відлечу. Ну, він кидається водою і так може когось затопити. І ось ця от команда може зразу тебе зробити. Далі будемо тестувати. Ось цей от льодяний ісушитель. Він все заморожує. От, бачите, льодиком кидається. Ну і він тупо може за 5 хвилин заморозити отаку от велетенську деревню. Йдемо далі. Далі ісушитель невидимка. Його тільки по пороху можна у такому от ефекту. Я сам не знаю, чим він відрізняється від простого ісушителя. Ну, він вроді не дуже такий страшний, його можна завалити. Він б'ється. Далі йде отакий розовий. І в мене відлетів цей розовий, то спавнимо ще. Він працює як косна мука. Він не нападає на вас. Ну от можна його отако от двигати, і все буде рости, і квітки, і трава. І він дуже прикольний. Далі йдемо.
Дуже прикольний. Він кидається золотом. Він в такому костюмі бізнесменському. Ой, і на нього напав льодяний. Так, все, можемо відходити. Далі в нас йде, навіть можна так сказати, похожий на ось цього, але він відрізняється. Він дружелюбний, але він не працює як основна мука і він, в принципі, нічого не може, але він дуже швидкий, то його майже не догнати. Далі йде в нас, не представте який, ну просто дивіться. Просто подивіться, який то монстр. Він десь в 2 рази більший, ніж простий иссушитель. Він такий сильний, що може легко все роздовбити. Подивіться. Тупо подивіться, як він все розломлює. Я перше навіть подумав, що він може бедрок розрушувати, але ні. Але подивіться, які він страшні звуки від себе виставляє, то я зроблю чуть-чуть тихіше, бо мені вже вуха аж сверлить. Ну і, в принципі, подивіться, за хвилину, певно, що він зробив отаке от. Подивіться, він, певно, що в 5 разів сильніший, ніж простий иссушитель. Ну да. Ну і, в принципі, мод себе вичерпує. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі прощавайте.